Так. Запись пішла. От. Зараз будемо робити розпаковочку. Будемо робити розпаковочку. З міста Харків прийшла посилочка. За доставку заплатив 182 гривні. Так. Сейчас сделаем распаковочку быстренько. Жик. О. Так, где воно тут? Так. Сделаем распаковочку. О! Перевіримо, чи все прийшло, чи ні. Отако. А ну-ка, гляну на телефончик. Все видно. Так, ну, начебто видно все. Можна навіть ближче поставити отак. О. Отаку. Буде краще видно. Так, сідаємо. Значить, поїхали. Що тут зверху лежить? Набор блочки для шнурків. Якщо вам видно, блочки для шнурків 4 мм. Є. Так. Ниточки. Ниточки 36 номер. Отакі ниточки для швейної машинки, щоб все підряд можна було шити. От. Раз. Тут. От. Розпаковочка, значить розпаковочка. О, да, ниточка клас. Тройна ниточка, тройна. А ну-ка. О, нормально. О, нормально. Трошки більше від сороковки. Так, є. Ниточка є. Так, пішли. Пішли нитки в мене. Нитки Гюллер. Отакі от ниточки. Ой, отакі от ниточки. От. Отакі от ниточки.
Що поліестер, капронові нитки, 30 номер, вони трохи більші від 40-ки. Значить, тут два вида бежевих, два вида сірих, от, і темно-сині. Темно-сині ниточки. Це для взуття, щоб зшити взуття. Так, тут у мене, так, тут у мене, значить, ці, ой, матриці для преса. Матриці для преса. От. Запаковані. Кульочки запаковані. Опа. Запаковані в кульочок. По 170 гривень. Так. Це для кнопок. Це для кнопок. Це для блочок різного розміру. Зараз я порахую, скільки штук, а потім буду роздивлятися сам. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Надо буде в накладну подивитися, чи всі, чи ні. Так, що тут ще? А, отака резинка швейна для спортивних штанів, для всякої ерунди. Отака швейна резинка. От. Отака вона. Нормально. Так, що тут? О, тут у мене в коробочці кнопочки. Я ж заказував кнопки. Так, кнопки, кнопки, кнопки. 720 штук. 720 штук. Оце комплект 720 штук кнопок. Прес у мене є, тепер можна кнопки. Кнопки системи Альфа. Такі шляпки. Зараз я зроблю дирочку, витягну, покажу. Отаку. Отака от кнопочка. Зараз і цю витягну, покажу. Так що тепер можна ставити їх везде, де можна, там будемо ставити. Отака кнопочка.
О! Можна подивитись, скільки вони коштують. Зараз гляну. От, подивився. Значить, подивився ціну. Значить, 720 штук, 760 гривень. Оці блочки 4, блочка номер 2, 4 мм, Талс, 2500 штук, 168 гривень. Так, надо буде трохи відпродати. Нитка капронова Гюллер. Так, бабінка 135 гривень. Оці пуансони матриці коштують 100, ну, 170 гривень, грубо говоря. Так, ну, наче все на місці, все. А, ой, чуть не забув, ще така палка, здоровенна палка прийшла. 1,5 метра у величиною. Зараз відкрию, подивлюсь. Це прозора пленочка. Прозора пленочка. Заказав я її. Її продають по 10 метрів, менше не продають. От. Прийшлося заказати 10 метрів. Зараз я її розпакую і подивимося на цю пленочку. Одну секунду остановлю. Та, блін, накрутили цього стрейча, накрутили куча. Надо трошки якось розрізати його. Зараз встановлю ще раз. Що це таке? Так, ну от, розпакував, розтягнув її. Отака пленочка. 10 метрів мені прислали, ще не переміряв. Ну, надіюсь, тут 10. Ой. Так, в общем, телефончик трохи звалився. От. Зацепив я його цією палкою. От, трошки упав, але все обійшлося, все нормально. От, отака от пленочка. Така вона прозора. Процентів на 90, мабуть, прозора. Ну, наче нічого. Типа тальком пересипано. Може, як помить його, то буде Як помить, то буде прозоріше. Отака пленочка. Ну, товщина 0,3 мм. Товщина 0,3 мм. Плотна, класна. Можна і вікна забивати, і буде все видно. Так, і можна шити всякі карманчики до кошельків, до гаманців, до этих, як вони, карточки. Показав все, що хотів. Всього доброго. Пока.